Бо, ну це, ну це жах. Всім привіт! Це новий обзор на моєму каналі, і цього разу це GEON TERRAX двісті п'ятдесят.
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Mile high, run that shit back, bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Ay.
Ну що ж, як ви зрозуміли, цього разу це огляд на GEON TERRAX. В нашому випадку це модель на колесах дев'ятнадцять шістнадцять, версія C B, це тобто сто шістдесят шостий мотор без балансвалу, п'ятиступка, у нас двохклапаний, тут звичайний одноциліндровий воздушний двигун. Є вібрації, але ну, до них можна привикнути. Мотоцикл створений для ендуро, для лісу, для горочок, не для траси, де ти їдеш там в максимальних оборотах постійно і тобі вібрація в сраку, в руки, все тіло. Ні, цей мотик для лісу. Ти собі катаєшся, в горки залітаєш, можна на ньому пригати так легенько. Мотик, ну, от для цього він створений, і я вам скажу, він, ну, він нормально відпрацьовує то, для чого він створений. Вилка груба. Траверси в нас тут литі, а не фрезеровані. От, вони тут вицвіли, як я говорив. Я не знаю, чого це. Бензин тут так прискав, я не знаю, як заливати. Я не знаю, не прискав тебе тут бензин? Ні? Ну то вицвіло. Я не розумію, як так. І на що таке робити, як воно вицвітає. Задній амортизатор в нас... Давай сюди. Задній амортизатор у нас Fastase. Я тут десь той... Де той балон? А балон з другої сторони, на що ми сюди прийшли. Ну ладно. <laughs> Видно? Вилка, по-моєму, ка ка е вже почали ставити. У двадцятому році, от не знаю, зараз точно ка ка е ставлять. У двадцятому році, можливо, якраз вони і почали це робити. Тут є регулювання ззаду на відбій, на зжаття, ну, все як має бути. І на вилці спереду також є регулювання. <laughs> Я грибу, на що це регулювання? Це є регулювання зверху на зжаття, скорше всього. А знизу є щось? Да, знизу є, це відбій. Якщо я помиляюсь, перепутав оце, то ну, виправте, але регулювання... <laughs> Пішов собі. Зверху зжаття є регулювання і знизу є на відбій. Якщо я там перепутав їх місцями, то напишіть в коментарях. От. Сидіння тут. Ну таке шершаве, ну срака чіпляється дуже файно. Покажи, тут все-таки в таких пірамідках.
Вообще, дуже класне.
Жопа не скользить.
Ну в сраку не колить, не знаю, я їжджу нормально. До речі, ріст у мене сто вісімдесят щось там п'ять. Я вообще леге... От підножка така дуже тут туга. Ай! Уху-ху-ху. Ну я якраз рівно. В тебе скільки зріст? Блін, власник теж такий немаленький. Ну, в мене колінка трохи згинаються. Типа, можна там на метр сімдесят, я думаю, типа, легко брати на колесах дев'ятнадцять шістнадцять. Вот. Мотоцикл, ну, маневрувати він ним дуже легко, ми там пізніше проїдемося. Колеса в нас, значить, алюмінієві, анодовані, отакі от кажу. Зараз вони всі в пилюці, але вони такі красиві. Колеса з буксаторами. В дев'ятнадцятому році, по-моєму, не було ще буксаторів, а от в двадцятому вже почали їх ставити. Ну, зразу з заводу. Звичайні ручки, гріпси тут м'ягусінькі, але вони прокручуються. Ну це, напевно, через те, що вони м'ягенькі. Руки натирати не буде, якщо без рукавиці їздити, але треба їздити в рукавицях. Бо от на Форті, там, на Хорнеті, ну, ці, знаєте, дішманські гріпси, але вони то не стираються. Ну там, якщо без рукавиць їздити, то мозолі такі нормальні. Руль перемінного січення, стандартна приборка. В багатьох мотоциклах така ставиться, тільки тут ще є емблема Geon. Незручний такий доступ до ключа, але він тут довгий хоча б, бо ще в старіших геонах він такий коротенький і ще більш незручніший, тут він довший. Звичайно, от завести, заглушити. Звичайні стандартні пульти, підсос на рулі. Ручка газу тут, до речі, короткоходна. Все нормально, газку дав, на заднє став, якщо карбюратор не затопив. О, карбюратор. <laughs> Іди сюди. Карбюратор тут стоїть Нібі. П В К двадцять вісім. Тут він не дуже зручно стоїть, але з другої сторони його, в принципі, регулювати якось можна. Як мінімум холостий хід можна. Тут така крутілка є зручна. От. Проблеми є в цих мотоциклів з цим карбюратором, коли даєш газу, він тупить і тоді вже їде. Це ви могли побачити в тест-драйві, і ну, це було жахливо. Зараз ми знову провіримо, проїдемося, як він їде. Так, маятник тут сталевий. Інформації про те, що він алюмінієвий, я ніде не знайшов. Маятник на вигляд такий нормальний, потужний. Також тут є прогресія. Ланцюг тут п'ятсот двадцятий. Ланцюг фірми Чо. Чу. Ланцюг тут фірми Чохо п'ятсот двадцятий. Він прям розтягується нормально, його б тут замінити. Зірка тут дуже класна, тому що її не зрізає. Тому що тут нормально ступиться, нормальні болти.
Ну, оце мені дуже подобається. Зірка тут сорокова, капець. Маленька, у мене більше вроді. Зірка у нас тут сорокова, спереду, чесно кажучи, я не знаю, бо ну, не заглядав туди. Тормоза у нас спереду два поршня. Диск такий досить великий, але можливо це так здається, тому що колесо маленьке. Але ну, диск нормальний. З защитою пластмасовою, як ви можете бачити. Задній супорт, як ви можете бачити, у нас однопоршневий, шланг армований. Ось, як можете бачити, тут вже теж як в нормальному дорослому мотику. Тобто трубка груба, гайка здорова. Натяжники тут хороші, міток я, до речі, тут не бачу, на жаль. А ну, немає тут міток. Трошечки погано. Спереді, до речі, в Хорнета ззаді звичайна оська. Хо-, Хорнета тільки спереді трубкою йде, а ззаді ось просто груба. І вона, напевно, не така груба, як тут. Ну, типу, вона там не трубкою йде. Тут передня ось також йде трубкою, ну, тут зажими. Хороший захист вилки. Ну, як, ну, це як в нормальному ендуро-мотику. Такий ось у нас вихлоп, прямоток. Тут є закльопки, якщо щось можна його перенаповнити. Кріплення в нас нормальне. Також на вихлопній магістралі у нас є павербомб. Він тебе не відлам... не відламувався? Не варив? Бо в декого тут відламується. І розрізали, я бачив, що він тупо фальшивий. Ну, типу, тут нема. Ну просто приварено, а дирки тут нема. Тобто воно не проходить гази через то. Кікстартер у нас присутній при кікуванні. Бля! <laughs> Він що, на передачі? Коротше, при кікуванні впирається в лапку. Тормозна ніжка. Я б не сказав, що якась прям така потужна, груба, ну, звичайна. Є ножки пасажира. Возив ти когось на ньому, нормально? Типа де, десь тут сидить пасажир? <laughs> Отут, тут нормально. Але вони є, можна когось перевести, і це, це досить добре. Також лапка пасажира, так сказати, виступає в ролі захисту для тормозного циліндра. Лапка переключення у нас така коротенька, <laughs> не закручена, складна, це добре, груба, не буде гнутися. Для мотоботів нормально. Підножки водія хороші, зацеписті, широкі, претензій ніяких. Пластик у нас гнучкий. Але якщо отак от його, ну, ну коли на задньому його так викручує, то його тут ламає, але можна далі їздити. Отакий от гнучкий, поворотники у нас також гнучкі. Все нормально. А тут кіськи є. Тут також із середини кріплення, ну але пластик, от, гнучкий, я можу його вигнути. Це дуже добре. О, фа... пластик бомба. Навіть на фарі гнеться. Фара, до речі, дивіться, яка фара. Оце Дуже красива оця така, що це таке? Борідка, тому що бров, брова не скажу, бо брова зверху, тут борідка, <laughs> коротше, дуже красива. Фара така, хтось каже погано світить, хтось каже добре, але я не знаю. Я вночі не їздив в ньому. Так собі, да, власник каже. Дальнього ближнього нема. Чи є?
Є.
Є! Тобто, коли на дальній включаються ще верхні, от. Стоп такий, коротше, ну стандартний, він багато де ставиться, за шістсот гривень його можна купити, хоча в теперішніх реаліях ти зараз там, ну, нічого не купиш за любі гроші. Зараз ніфіга нема. Бак у нас такий білий, прозорий відносно. Якщо поколотати, можна побачити, скільки бензину тут знаходиться, і, ну, в ендуро це досить таки зручно. Скільки, п'ять літрів чи шість?
п'ять і два.
п'ять і два? Бак п'ять і два. Ти його прям повністю заливав і ти знаєш точно. Бо то, що в інтернетах пише, то все фігня. п'ять і два літри. Це хватає десь, можливо, на сто кілометрів, якщо по лісу їздити. Ну, чисто для покатушки хватає, я так вважаю. Ми типу п'ятдесят виїжджали, сімдесят там максимум. В принципі, то для чого він створений, підходить, хватає, я думаю. Ну, такий мінус, якщо ти там десь щось десь хочеш їздити, але я б не сказав, що це такий прям мінус. От самий великий мінус — це повітряний фільтр, який тут неможливо обслужити. Щоб його обслужити, треба от оце весь зад знімати, так? Цей весь зад треба знімати. Зараз я, коротше, візьму якісь ключики, бо він тут один болтик лишив, я його це так зараз легенько не зніму.
Ні.
Отак. Опа. Фіга він здоровий. Дивіться, яка тут проблема. Тобто я оце відкручую, да? І воно не витягується, правильно я розумію? Що мішає, оце? Чи оцей весь верх? Чи акумулятор, кріплення акумулятора мішає?
Вверх, вниз і.
А ну покажи, типу, що іменно мішає, щоб зняти.
Оце. Отам от все. Да, і знизу під.
Мішає.
Там, де треба спилювати.
Тобто, треба знімати, щоб зняти фільтр, треба зняти це. Ну, що треба зняти?
Сідушка, пластик, пластик, підрамник.
Підрамник треба знімати? Офігеть. І для чого? Для того, щоб це пофіксити, я бачив, щось переварюють. Щось типу саме кріплення там, чи як переварюють, щоб можна було це. Ну це жесть, це ендуро-мотоцикл, де ти проїхався по якомусь говні, і тобі от, ну, ти приїхав, тобі, грубо кажучи, кожну покатушку або кожні пару покатушок треба обслужити фільтр. І ти не можеш це зробити по-людськи, тобі треба помахатись, капець як. Це я вважаю дуже сильний мінус.
А, ще треба банку знімати.
Банку ще треба?
Да. Вона не вилазить із-за пластика.
В натурі? Коротше, я вважаю, що при експлуатації це жахливий мінус. Ну це не по-людськи, отаке. Це ендуро мотоцикл. Нормальний, крепкий. Я не скажу, що він поганий. Прям нормальний ендуро мотик, де дуже важлива частина Взагалі не продумана. Так само тут з регулюванням, що карбюратора, що клапанів, тут все незручно. От люди, які зайв... ну, ремонтують їх, ну то типу все максимально дуже незручно розміщено, тому що рама маленька і така біда. Ну це жахливо.
Йо, там був тут трошки.
Чого воно в раму впирається?
Та я їб.
Тут все стикується, а тут впирається в раму. Йо-моє. Все, воно під рамою, воно в раму вперлось, і воно тут стирає краску на рамі. Трошечки. Я вважаю, що це прям капецький мінус. Ну це ну, максимально незручно. На такому мотику має бути нормальний доступ до того, щоб можна було нормально все е, обслужити.
Більш уважніші глядачі, можливо, помітили, що між картером і циліндром є масляне запотівання. І для мене це було великим здивуванням, тому що на мотоциклу тисяча вісімсот кілометрів пробігу, і от на ньому вже ось таке. Ніколи ні на якому мотику я не бачив такого. Ще й коли мотик з таким малим пробігом. Я в шоці, я не знаю, напишіть в коментарях, чи в когось таке було, взагалі напишіть, як в кого є досвід експлуатації Терекса, які ви, недоліки ви виявили і які особливості в експлуатації.
Зараз хай трохи прогріється, хоча він теплий, але трохи підстиг. Отаке, коротше, тут відбувається. Давайте проїдемося. От тільки що затупив. Ой. Не, по лісу їду, ну, типа, вібрації, ну, це, типа, ну, нормально. Типу, ну, не мішає. Вот затуп, я просто їду. На ходу даже, бляха-муха. А це галімо. Це треба вирішувати. А ну з цим суперкарбюратором не настроєним, попробуй на заднє. Ха-ха, попробував. А, хоча, блін, я ж на ньому вставав. Ух, і відстріл був. Капець, він, ну він гірше вже почав працювати. Вообще. Ну це, ну це жах. Тому що мотоцикл, в принципі, годний. А от таке. Во, бляха, він вообще.
І стріляє. Цікаво, його заливає? Чи йому мало? Підсос зараз виключений, давайте. Я включив, він заглох. Значить, йому забагато. Походу, смесь багато зараз у нього. Капець. Смесь багато, по-моєму. Ой-ой-ой. О, деревце в нас тут лежить. Бляха, з'їжджає рука, бо гріпси прокручуються. Оце капець повний, чесно кажучи. Це незручно максимально. <laughs> Отак от переїхали, бляха-муха. Коротше, мотик треба настроювати з магазину, тому що це карбюратор, це жах. Пробіг тисяча вісімсот зараз на ньому. Ну ви бачите, що робиться. Я даю газку, бляха, я нічого не можу зробити, бо він тупить. Підвіска класно працює. Підвіска мені тут дуже подобається. Ну, мотик мені, в принципі, подобається. Просто його не настраюють, ну, він з магазину, ну, ніякий, грубо кажучи. Що я думаю? Взагалі, сам мотоцикл мені подобається. І якщо його настроїти, він буде нормально їхати, валити. Мотоцикл прям, ну, такий він добротний, крепкий. Коротка база, що дозволяє легше стантити, легше його піднімати на заднє. Величезний мінус. З фільтром. Ну, його можна, типу, ну, вдосконалити. Там в інтернеті, здається, є відео, якось можна зробити, щоб його можна було нормально витягувати. Просто це реальний жах, що треба оце все знімати, щоб обслужити фільтр. В ендуро мотоциклові. Це жесть. Карбюратор — це теж жесть. Тому що є... бляха гірше, ніж в Геона з заводу настроєний карбюратор, я ніде не бачив. І в інтернеті все, що я бачу, ну, всіх така проблема, і всі питають, о, як зробити. Коротше, мотик прикольний, але як це бляха буває, з тими бляха китайцями треба доробляти. Але не з усіма китайцями. От Форте! Нічого не робив. Форте топ, капець, я жартую. <laughs> Але ну, там я нічого не робив з заводу, всі виїхав. Коротше, мотик класний. Тому так, мотик класний, є недоліки, треба їх робити, але це ужас. Всім дякую за перегляд, робіть висновки. Вот. Все, здається, показав. Все, всім дякую.